Привіт всім! Ви на каналі Гліб та Рома. Та сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Так, кого можна взяти? Звісно, майже. Нам залишилось десь буквально два раунди до легендарного стардропу. Добре, жартую, один раунд. Тож давайте його пройдемо і відкриємо легендарний стардроп. Цікаво, що з нього випаде, сподіваюся, якийсь новий бравлер. О, потрапився класний чувак. Ей! Ходиш?
Now you see how it's done.
Добре, завжди такі потрапляються. Дуже часто. Це, напевно, боти? Добре, це не боти. Що злагає людей. Дивно. Ну цей Френк повний про, тільки що змарнував свою ульту на те, щоб показати, яка в нього класна ульта. В моїй команді зараз Лілі і Аллі. Ну, зовсім прикольно. Тільки головне, щоб ми перемогли. Бо я дуже хочу цей легендарний стардроп.
Need a change of plan.
Ну ні. Добре, зараз знову переможемо.
I might be
Вже залов. Ну ні, ну що це за прикол? Ось тоді, коли я знімаю, може бути поганий інтернет. А коли я не знімав, був кращий інтернет. Справді. Пішли собі, пацани. Що, нарешті зрозумів, що я тут. Тільки що сам на свої очі бачив, як я тут проходив. Це справжній про. І ще один раунд. О, до речі, я виконав якийсь квест. Ну, такі собі нагороди. Ну добре, за мене це буде легше. І ми перемогли! Так. Нам дають.
Ready to face the flame.
Зараз це спочатку заберемо. І дивитись. Легендарний стардроп. І що з цього випаде нам? А. Але достатньо крутий скін. За 79 гемів. І же така емоція крута. Ну, не знаю, чи це крута річ мені випала, чи таке собі, але зате що ж. Де наш скінчик новий? О. Я якраз на Пем жодного не мав. Всім па-па!